Сьогодні ми знаходимося тут для того, щоб увіковічнити пам'ять справжнього державника України, першого президента України, людини, підпис якої стоїть під актом про розвал Радянського Союзу і створення нової української держави. Знаєте, я мав велику честь багато років спілкуватися з Леонідом Макаровичем. І це був той взірець політичної мудрості, справжнього українства і великого патріотизму і болі за свою державу, якого сьогодні так не вистачає нам. Тому що сьогодні дуже складний час для України, і мені здається, що тільки сьогодні ми можемо оцінити те, скільки Леонід Макарович зробив для нашої держави. Крім його державницьких позицій, крім його високого рівня української культури, він завжди був людиною гарного почуття гумору. Тому що він завжди вмів знайти такий підхід, який би дав можливість абсолютно по-іншому глянути на будь-яку ситуацію. Сьогодні ми всі, хто знаходимося тут, прийшли з однією метою – скласти шану великому українцю, яким був, є і залишатиметься надовго в історії Леонід Макарович Кравчук. Я хочу подякувати усім, хто долучився до створення і відкриття сьогодні цього монументу. І я от хочу сказати, що тільки пам'ятаючи про своє минуле, про своїх героїв, Україна точно буде мати своє майбутнє. Я дякую всім. Леонід Макарович, спочивайте з Богом. Вас нам дуже не вистачає. Дякую.
Дорогий Леоніде Макаровичу, вас нам не вистачає. Ми з моїм батьком, братом, усією нашою родиною мали велику честь мати вас, великого друга. Скажу відверто, що були важкі часи, ми були разом, і в радощах ми були разом. Ви велика людина, патріот з великої літери.
Мудрець, смілива і сильна людина. Ви завжди були в наших серцях, лишитесь в них назавжди. Пам'ять вам і вічна пам'ять людині, яка, власне кажучи, побудувала нашу незалежну державу. Царство Небесне.
Дуже дякую за ті теплі слова, за ту теплу, гарну промову. За все дякую, що пам'ятаєте мого батька, нашого батька. Ой, тепер я хочу звернутися до батька. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українці на чолі з тобою відвоювали, здобули незалежність і свободу. Зараз ми знов відвоюємо її. Бо це для українців сакральні слова. Батько, все буде Україна. Папа, я тебе люблю. Слава Україні!
Героям слава!